Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Сьогодні перший день весни двадцять третього року і, як завжди, прогноз. Починаємо з графіка, де розподілено так вертикальними лініями один день. Вчорашній день я прогнозував зростання, і він отак от змінювався: зростання, зниження і знову зростання. Тому, звісно, я ставлю галочку зелену, прогноз був вдалим. Сьогодні я знову ставлю прогноз на збільшення курсу, і мені сподобалась оця полуволна, яку я вчора тут поставив. Гадаю, її треба лишити тут на якийсь час. А чому я гадаю, що буде продовжуватись зростання? Як завжди, дивимось на денному графіку, кожна свічка день. Вчора ми оці дві стрілочки малювали. Продовження ліній індикатора Осма. І бачите, все йде до того, що вони дуже швидко рухаються до того, що перетнуться, і тоді після зеленої крапки буде зростання. І на в-, на верхньому графіку висхідний тренд і завершення накопичення, як було і минулого разу. Перед зростанням була невеличка зелена свічка. Можливо, і цього разу так буде. Після цієї буде вже рух наверх, вихід з цієї фігури. Я так бачу. А сьогодні індикатори налаштовані, ну, практично ще на очікування, тобто осцилятори в нейтральній зоні. Я казав, що може і таке статись, що індикатор сі сі ай не дійде до зони, до зеленої зони, а почне розвертатись раніше. Ну, можливо, так і буде. Домінацію приближаємо, як завжди. Ну, практично так само флетова ситуація, дуже невеличкі зміни. Біткоін, ну, трошки почав, е, скуповуватись, і домінація ю ес ді ті трошки знижатись, тобто ю ес ді ті переливається в біткоін, якщо довіряти оцьому нижньому індикатору, десь в рівних частинах, е, переливаються ю ес ді ті в альткоїни і в біткоїни зараз. Начебто біткоін сезон, але лінії, е, знаходяться дуже близько друг до друга, тому виділяти якийсь, е, з сезонів альткоін чи біткоін тут, м, я не бачу. Завтра перевіримо моє припущення і подивимося, якщо дійсно, е, почне оце зворушення наверх, воно може бути дуже потужним. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено. Вже декілька днів поспіль щось там в них, е, якась хлопки, бавовни по російських містах, щось горить постійно, повітряна тривога по радіо. Але все йде по плану. А ми не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі.